Італієць Рейнхольд Месснер – жива легенда. Він першим підкорив усі 14 гір висотою понад 8 тисяч метрів над рівнем моря та першим піднявся на Еверест без кисневого обладнання та страхувальних гаків. Спеціально для цієї експозиції художник Андрій Шмирін створив серію зображень Доломітових Альп, рідних місць альпініста. Їх легко розпізнати за характерним червоним кольором.
Моя любимая работа – вид со стороны горы Сечеда на гору Сасригис, первую гору, которую Месснер в возрасте 5 лет со своим отцом взошел в своей жизни. Представлен очень интересный световой эффект. Удалось передать луч света, который освещает склоны и прозрачность облаков, которая сочетается с мощным контрастом самих гор. Вот, собственно, почему мне нравится писать доломиты, потому что у них вот какие-то... Можно даже сказать, что вот чем-то этот сюжет даже похож на Марс, я сказал бы.
Раніше художник створив серію із 14 восьмитисячників видатного альпініста України Владислава Терзиула. Це принесло Андрію Шмиріну відомість як першому у світі автору, який написав такі пейзажі. Ці роботи також представлені в експозиції, але з доповненнями та переробками.
Ця виставка, вона як глоток свіжого повітря в наш час. І дуже хочеться, щоб вона не просто порадувала зрителя, а ще і внесла якусь кожному надію, що все можна досягнути, перемогти. Головне не падати духом, бо всі альпіністи – це люди, які тільки через свою наполегливість і через те, що вони вимагають від себе дуже багато, вони підкорюють ці вершини.
А на цій картині ще не встигла висохнути фарба. Андрій завершив її саме у переддень виставки. Для посилення ефекту автор домішував фарбу гірське каміння.
Она написана с применением флуоресцентных красок, которые я подмешиваю к натуральным кадмиям. За счет этого происходит очень интересный эффект. Если выключить свет и в цвете ультрафиолета посмотреть на эту картину, она смотрится как объемная голограмма. Причем еще разными цветами. То есть и красные, и зеленые там оттенки. И такой завораживающий эффект происходит.
Виставка про підкорення гірських вершин перша в художньому музеї від початку повномасштабної війни. Так музейники намагаються пристосуватися до роботи в нових умовах.
Музей працюватиме в дещо обмеженому вигляді. Ми будемо працювати не кожен день, але у вихідні, у п'ятницю, суботу та неділю з 10 до 4 години.
Наразі Рейнхольду Месснеру 78. На 80-річчя альпініста Андрій Шмирін збирається презентувати серію робіт із циклу Доломітових Альп та восьмитисячників в одному з гірських музеїв італійця. А поки що побачити їх можна в Запорізькому художньому музеї. Артур Туркін, Марина Клюєва, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.